Це коридор в одному з гуртожитків на вулиці Гетьмана Мазепи. Освітлення у цьому будинку є тільки частково. За словами його мешканця Павла, лампи для освітлення коридорів купляють самі мешканці. Також чоловік показує нашій знімальній групі стан загального електрощитка в під'їзді.
Тут нічого не роблять. Всі пакетники старі, ще, напевно, Хрущов ставив. Що нічого не міняється, що робиться в загальному щитку, що там ще стоять якісь такі коробки, що я їх в житті перший раз бачу, то дійсно ще з вісімдесятих.
Павло каже, за електроенергію він платить, проте декілька мешканців будинку мають борги. За словами чоловіка, це він знає через платіжки боржників, які розкидані в під'їзді, адже вони червоного кольору. Також Павло каже, що цей будинок не газифікований.
Пільги мають бути на електрику, відповідно, наскільки я знаю. Я газовщик, молодший спеціаліст, то я трошки розумію, що таке газ, що таке світло.
Мирон Острижнюк, мешканець іншого гуртожитку на вулиці Набережна, розповідає, у грудні за послуги з електропостачання загальних місць користування комфортний дім нарахував йому двадцять гривень. Вже в наступному місяці – триста. Чоловік сподівається, що це помилка. Також має намір організувати збори мешканців будинку через борги за зростання тарифу за послуги комунальної компанії.
З комфортним домом е, відносини у нас такі менш-більш, але е, комфортний дім не приділяє уваги будинку. Якщо звернутися по ремонту, вони взагалі нічого не роблять. Коли ми говоримо про те, давайте ми зробимо самі, але нам тільки за матеріали поверніть. Кажу, у нас такого нема, і ми таке не можемо робити. То хоч ремонти робіть. Якщо взяти по електроенергії, по електроенергії, да, є, є борги, але деякі люди вчасно платять.
Директор комунального підприємства «Управляюча компанія «Комфортний дім» Василь Скиданчук каже, франківські гуртожитки не тільки найбільше боргують компанії, але й першочергово потребують модернізації системи електропостачання.
Тисменицька двісті сорок, він у нас зараз лідер по боргах. І на нього ми розробляємо вже проєктну кошторисну документацію на проведення реконструкції мереж. Десь буквально там до кінця, напевно, березня буде проєктна документація готова. І далі будемо говорити вже з міською радою щодо фінансування чи співфінансування разом з мешканцями.
Заступниця директора товариства з обмеженою відповідальністю «Прикарпатенерготрейд» Тетяна Шутка каже, станом на зараз борг комунального підприємства «Комфортний дім» чотири мільйони сімсот тисяч гривень. Проте зараз сторони домовляються про реструктуризацію боргу.
Споживання комфортного дому в літні періоди по гривнях – це десь вісімсот-дев'ятсот тисяч гривень, а в зимовий період ми розуміємо, що холодно, обігріваються, відповідно, десь порядка мільйона двісті, мільйона чотириста, як, ну, залежить від погоди, звісно.
І е, була просто систематична недоплата. Кожен місяць потрошки недоплачувалось, і таким чином борг дуже зріс.
За словами Тетяни Шутки, у разі якщо домовитися компаніям не вдасться, першою від електропостачання мали би відключити адміністрацію комунального підприємства. Після цього відключатимуть підвали та сходові клітки багатоквартирних будинків. Гуртожитки в останню чергу, адже у разі відключення без електропостачання залишиться весь будинок. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному.
Приходьте ще, але вже бажано не сюди, а десь.
Івано-Франківськ.